Добрий день. Отак я прощаюсь з вереснем місяцем. Пішов на розвідку, а не ростуть ли грибочки під Києвом. І ось діляночка така симпотна. І я вже бачу декілька грибочків. Смотрите, який чудовий колір гриба. А давайте ще подивимось. Спінінг я взяв на всяк випадок. Раптом гриби не будуть рости. Так піду на риболовлю. Он, які чудові красені, отакі осінні маслята. Гадаю, що у мене буде результат сьогодні. Вважаю, що гриб буде трохи з м'ясом, але то таке. Сам процес важен, дуже важливий. Ну що ж, збираємо, а раптом там десь в лісі попадеться мені білий чи взагалі боровий грибочок. Будемо дивитись, шукати. Тож не перемикаємось. Почин вже є. Супер.